Всім привіт! Сьогодні з вами я, Gast Dana. Привіт всім знову. І як ви можете побачити, да, я за кадром перестроїла будинок. Зараз він виглядає навіть, напевно, в тисячу разів ліпше, ніж був попередній. Це в загончиках потім має жити, наприклад, вівця, не знаю, там свинка, ще хтось, коротше, не важно. Тут а мені просто не було де діти глину, я, коротше, зробила такий подіум. Я думаю, що там міг би влізтися портал, а тут сундук, в якому нічого нема. Це блоки, які в мене лишилися, город, задній вихід. Блін, я там затоптала було перше. Ну, так от. Ми зайшли з заднього виходу, можна... Ой, зараз. Можна було зайти і спереді, в принципі. Ой. Бачите, у мене двадцять другий уровень, я вже за кадром сходила в нашу печерку, може, мало хто її пам'ятає. Коротше, я заходила там, накопала угля, і в мене опиту прибавилось. Тепер двадцять два. Да, тут тройне ліжко, тобто мега-мега велике ліжко. Панорамні вікна, як же ж. Я, кстати, хочу, хочу, хочу загрузити якийсь новий текстур. Текстур-пак. Не знаю, ну реально, мені просто вікна тут зовсім не подобаються. Якісь заштриховки. Я, я не розумію такого. Коротше. Це типа щось, ну, не знаю навіть, як це назвати. Ей, ну. Вот так, вот, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. І так, ми зараз ми все виложимо. І підемо в шахту. Я хочу зараз собі скрафтити дещо, але реально. Оцініть будинок реально. Може поставити лайк, якщо він сподобався. Так. Так, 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 раз, два. Так, мені ще треба палочок. І хоч так. Зараз, зачекайте. Так, так, так. І, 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 і. Десь тут я клала верстак, коли ламала. Зараз, бо я тільки тут оживаюся, я ще не все встигла покласти. Тому, тому ви розумієте, ну, все. Так, приступимо.
Ні-ні-ні. Так, ми зараз спустимося в нашу печерку. Де? І почнемо копати десь збоку, бо там та печера, вона, походу, не плодоносна. А у нас желізо, всякі такі руди, вони не вічні, тому я думаю, ви мене зрозуміли. І все, що я забула взяти, це факели. У мене десь там було майже весь стак факелів, того мені стане. Я, кстати, не знала, як оці дубові палки загородити. Просто реально так красивіше, коли є з дуба такі, ну, не знаю, як це назвати, колони з дуба. Ну, дуже гарно дивиться. От, у мене майже стак тут. Ну, от стільки, двадцять дев'ять, думаю, хватить. І ми зараз спустимося в печеру. Де? А потім, не знаю, потім після печери, я думаю, зайня... ну, типа, зайнятися вже хазяйськими ділами, там, типа, піти якихось тваринок завести інтересних. Прям дуже інтересних. Ну, як на мене, це буде прикольно. Так, так, так. Фонарик. Давай, давай, копай. І зараз цей момент копання дуже скучний. Я не хочу поки що перемотувати, бо у мене є, блін, натрапили на таке. Мені хоча це, якщо це перепекти, буде доволі такі гарні блоки. І я вже знайшла желізко. Так. І що я ще вам хотіла сказати? Я хотіла вам сказати те, що у мене на каналі має стартувати новий проект. Да, новий проект. І для цього мені потрібна ваша допомога, якщо під цим відео збирається, ну, не знаю, три-чотири лайки. Тоді я його запущу. В принципі, логічно. За лайки. І, коротше, да. Як ви можете замітити, я тут уже була. М-м, понятно. Коротше, ми тут нічого важного не знайшли, тільки шість желіза. Мені дуже наскучує бистро печера, тому Іть. Не можу вийти. Ну, тому ми зараз... Зараз ми, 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 що ми зробимо? Зараз... Вот, даже, даже воно вже не загорається. Ви представляєте? У мене навіть на більшій від... Ну, ні, я знаю, через що в мене та хата загорілася. У мене були такі полублоки, от, типа, як з цього, що у мене зараз балкончик зроблений, типа такі полублоки, у мене було з них зроблено. Блін. Угу. Інгредієнти у мене є, але от, от тут є угольок. Мені треба обмін зробити. А тут нема желізного? Мені не треба кувшинки. А ні, хоча кувшинок мені треба. Зараз я знаю, що я з ними зроблю. Ми положимо їх на воду, щоб там... Ну, я думаю, ви зараз зрозумієте, чого я хочу тут. А як от? Я порозставляю тут кувшинки, щоб не падати, просто бігати. Я знаю, такий лайфхак, до речі. Так. І зараз нам треба урожай наш зібрати. Так ти ж стався ти. Зараз. Там типа two hours later. Типа, короче, пройшло тисячу років. А чого? А чого воно тут засохло? І що це таке? Я не, я не поняла. Я не розумію, чого у мене мій город почав засихати, в принципі. Він би не мав засихати, бо кувшинки... А, ага, понятно. Коротше, арбузик ми не будемо тут тримати, бо він заважає іншим рослинам. Вот що я поняла. Ми зробимо іншу ферму арбузику. Тому да. Так. Зараз ми тут все переробимо, перезбираємо. Коротше, в цій серії це буде, ну, просто... Ну, просто звичайна серія. Я думаю, вам не зрозуміло. І бачите, тільки я лопаю оцей гер... Прям під моїми ногами появилися. Я в шоці. І ця серія, напевно, не буде така уж і довга. Ну, не, ну там, наприклад, хвилин десять, п'ятнадцять, може і менше.
Вот, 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 вот. Скільки у нас вже йде серія? дев'ять хвилин. Нормально, як на мене. Ще там десь хвилинку, дві. Так, так, так. Зараз ми позбираємо все нажите і поставимо. А не поставиться. Я знаю навіть, чому не поставиться. І, кстати, в Майнкрафті порушені всі закони фізики. Ну так, це, в принципі, всі знають. Але я нагадати хочу. От реально, ну от перший з признаків того, от, наприклад, паде дощ. Горить вогонь. Дощ паде, а вогонь не гасне. Правда логічно? Вот. Тепер поставилось. Все. Тепер мені треба мотигу. Раз, два. Мотига. І де там мотига, я не бачу. Крафтить мотику. Так. Так. Все, тепер тут, тут, тут. Тут, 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 тут. Тут, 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 тут. Все. Тепер садимо. Тут, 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 тут. Потім чогось іншого. Тут. Ей. Ага, таке не садить. Ой, ні. Ой, блін. А як мені? Господи. Не так зробила. Землю. Сюди. Вот так от. То не можна садити. Понятненько. Картофель. Так. Семена свеклы. Картофель. Семена свеклы. Так, все. Цю частинку ми засіяли. Тепер ми тут дві. Картофель. Моркви. Моркви обязательно. Так, так, так. Ай, зараз зачесалась. Ніс. Так. Далі ці, ці, ці. Оце, оце. Оце, оце. Оце, оце, оце. І вже, напевно, ми зараз будемо закінчувати цю серію, оскільки поки що я все зробила, то що... Ні, Котик мій. Котусіка. Зараз до мене просто лізе мій котик. Мур. Муркай. І робить так мур. Я знаю, що це смішно, але це так. Так, отак, отак, отак. Мотигу. І, напевно, тварин ми підемо шукати в іншій серії. Тому зараз ми це переложимо і завершуємо цю серію. В принципі, це логічно. Так, тик, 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 тик. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Бо реально, для якихось якихось іностранних фруктів нам треба дечого іншого. От дивіться, який красивий огород. Блін. Вот. І так, з вами була я, Just Dana. І всім пока-пока. Я надіюсь, вам сподобався наш новий будинок. Так що, пока.